Лена, слухай ну, чого та дитина в тебе так кричить, га? Ти ж не єдна в хаті. То вже яка ніч підряд. Скільки ото зараз часов? Три часа ночі. Ти й ти думаєш, що я що, желізна чи що? Ой, мене вже голова тріщить. Роби щось тій дитині бери, носи, колиши. Ти ж мати, ти ж її родила. А ти як хотіла? Не можеш дати ради, то, то бери до того якого врача вези чи що. Занімайся. Ой, я вже яку ніч не сплю, слухаю отой крик. У мене як у Маринки були діти, то такого не було. Вона займалася ними, а в тебе що не ніч, то крики. Ой, роби щось, щоб в хаті було тихо, бо ти не єдна тут. Ой, аж голова розболілася, давлення в мене піднялося. А на холєру воно мені треба, отаке во. Я нічого не маю проти дитини, нічого не маю. Але ти мати й маєш зробити так, щоб був спокій. Ой. Доця, що там, не спить, ні? Давай ну, ти лягай спати, а я поношу. Ти давала, може, яке лікарство, ні? Не давала нічого. Давай ну, нічого, буду до ранку носити, то моя внука. Все, давай. Давай мені дитя, лягай спати. Давай, доця, давай.